Привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про аб'юз. Я вже знімала відео на цю тему, воно на російській мові, тому і перезаписую, в тому числі не тільки тому, а ще й тому, що виклала на днях, от буквально вчора, там позавчора, відео в TikTok про жіночий аб'юз. От мені просто якось якийсь там звук підходящий попався, я думаю, викладу. І що ви собі думаєте? Великого такого резонансу набрали ці відео, багато переглядів і коментарів. От я раніше викладала про аб'юз чоловічий, там просто 16 тисяч з чимось переглядів. І я не пам'ятаю, скільки зараз, ну там десь біля тисячі лайків. Виклала, ну вже я не знаю, скільки йому часу там пройшло, за пару тижнів часу десь так. Виклала про жіночий аб'юз, і в мене там стільки коментарів від чоловіків, що я була, ну не те, щоб здивована, бо я знаю, що аб'юз, він аб'юзером може бути і чоловік, і жінка. От давайте розкриємо цю тему. Для початку, що таке аб'юз? Аб'юз, аб'юзивні стосунки, да? Ще їх називають насильницькі стосунки. Це коли в парі один партнер за рахунок різних маніпуляцій намагається, не намагається, а порушує кордони іншого партнера на фізичному рівні, економічному, сексуальному рівні, да? От, ментальному, на всіх. І є от другий партнер, який жертва оцього аб'юзера, тирана, кривдника, насильника, який порушує оці кордони таким чином. Так? І зараз я розповім про, от сьогодні буде тема конкретно про аб'юзивні стосунки. Можливо, якщо вам сподобається, то зніму окремо ще про співзалежні стосунки і про трикутник Карпмана. А, до речі, я знімала, ну, можливо, перезніму на українській мові. Тому що аб'юзивні і співзалежні, і трикутник Карпмана, дивіться, якщо трикутник Карпмана, там жертва, агресор, от трикутник, да?
жертва, агресор чи там переслідувач, рятівник, вони міняються місцями, то в аб'юзивних стосунках ні. Там є один агресор, а інший постійно жертва. Або якщо в співзалежних стосунках ви залежите від партнера на емоційному плані, так, от щось він сказав, чи в нього зіпсувався настрій, і у вас зіпсувався, да, і ви вже ходите, тобто таке злиття відбувається, чи на... Ой, так, у мене тут зрушилось. Чи на фінансовому рівні, так, залежати там, і, наприклад, можна залежати, і чоловік вам нічого не буде казати, да? А можна залежати, і він постійно буде тикати у вас носом, що «а, дивися, скільки ти витрачаєш, ти там маєш бути мені вдячна і ноги цілувати, що я тебе утримаю, ти там утриманка, ким ти без мене була» і так далі. Ну, коротше, ну це вже аб'юз починається. Да? Якщо в співзалежних там таке злиття, то і не обов'язково аб'юз, то от в аб'юзивних це саме таке насилля. Так, коли агресор, коли аб'юзер, тиран, він використовує маніпуляції, він порушує кордони іншого партнера, жертви, щоб таким способом, що він хоче зробити? Він хоче подавити, придушити в жертві от там свою думку, от, придушити її волю і підкорити собі, щоб от жертва повністю йому підкорялася. Тому що от аб'юз – це про такий всемогутній контроль також, це про нарцисичні розлади, коли, як наче в мене є відчуття, що я можу все і всіх контролювати, і от найближчих людей, відповідно, вони контролюють. Так от, це що стосується аб'юзера, і я розкажу про чоловічий і про жіночий аб'юз, тому що ми звикли, що аб'юзер – це обов'язково чоловік, тому що зазвичай більшість серед аб'юзерів чоловіків. Так склалося. Дійсно, що більшість аб'юзерів – це чоловіки. І якщо от чоловік, він буде маніпулювати, він буде там якусь проявляти агресію на всіх рівнях. Тобто це може бути фізична, він може бити вас, може штовхати, шарпати, там якось, да, може психологічна, він може не бити, але так морально над вами знущатися, так принижувати. І коли доведе вас до сліз, він просто аж, клас, кайф зловив. Він спіймає таке задоволення, все, от він задовольнився, він самоствердився за ваш рахунок, розумієте? І На сексуальному рівні так само. Тобто, хочеш не хочеш, да мені взагалі пофіг, що ти там хочеш. Головне, що я хочу, тому давай, виконуй там свій подружній обов'язок, чи не подружній, чи я тебе кормлю, я тобі там подарунки, чи що я тобі даю, давай. І мені також секс. От, і може навіть силою брати жінку. Коли вона не хоче, він може взяти силою. До речі, дуже багато є випадків, коли, типу, безкарно це все проходить, бо, ну, ти ж моя дружина, да? Чоловік і жінка, ну, в принципі, тут... А це теж насильство. Це насильство, коли і ви можете подати до суду, ви можете в поліцію написати заяву про те, що вас зґвалтував, да, ваш чоловік, якщо він ваш законний чоловік. Він не має права на ваше тіло. Якщо ваше тіло, це про кордони. Дивіться, аб'юз – це ж порушення кордонів жертви. Якщо жертва не вміє відстояти, от аб'юзери, вони бачать здалеку жертви, вони йдуть, чіпляються, тому що може навіть він вчепитися до людини, там, до такого самого агресора або до там, людини, якої все окей з кордонами. І, наприклад, якщо він, ну, уявимо ситуацію, до мене підійшов якийсь там аб'юзер, да? І спробував тільки порушити мої кордони, я їх відстояла, він собі, а, щось не цікаво, якась вона скучна, не цікава, піду я далі. Або ж підійшов до мене, а я такий самий агресор. І я йому настукала по голові, дала по шапці. Так, жорстко відстояла свої кордони. І він тоді точно не підійде. Розумієте? А коли ми не відчуваємо своїх кордонів, то, відповідно, і отаке відбувається, нам порушують їх. І дивіться, яка штука. От, да, це на рівні тіла ваш кордон порушують на всіх рівнях. На економічному, якщо ви живете з такою людиною, буде контролювати фінанси, буде казати, а, ти в мене на шиї сидиш, тим більше він сам посадить вас вдома і потім буде, якби, щоб ви залежали від нього в фінансовому плані. І коли ви попросите на продукти, він прийде і скаже, а чого так дорого? А чого це ти так багато витрачаєш? Інші жінки, вони економніші якісь. А що це ти так багато витрачаєш, так? І він прямо буде знущатися в цьому плані. Так? Він, наприклад, давав якусь певну суму, а потім ціни виросли, так, от інфляція там, чи ще щось. І вже ті самі огірки, наприклад, які ви купували там по, не знаю, по чому зараз огірки, умовно, там по 20 гривень, а вони стали 50 чи 60. Да? І як наче ви маєте самі докладати. Так, секунду, переб'ю відео, у мене чоловік коханий мій прийшов, прийдеться обрізати. Я повернулася, помітила, що, можливо, треба чуть-чуть далі мені сісти. Ось так.
Обрізати я мала на увазі не чоловіка обрізати, а відео прийдеться обрізати. От, дві частини буде. Але то нічого. Дивіться, і ще зрозуміло, що потрібно, мабуть, далі мені сісти, щоб було мене видно. Отже, на чому ми зупинились? На економічному аб'юзі, да, коли буде там розказувати, чого там такі огірки дорогі, чи ще щось, і як наче ви маєте ці гроші незрозуміло де взяти, щоб додати до цих грошей, щоб не було, щоб він там не сварився, да? Чи вона. От. І, власне, ми зараз поговоримо про, от є чоловічий, да, аб'юз, він проявляється і в сексуальному, в економічному, фізичному, моральному планах, да, психологічному. І є жіночий аб'юз. І от якщо чоловічий, я вже сказала от про чоловічий, да, що може там, ну, різні такі от приклади навела. І в цілому, ну, от, я була теж в стосунках таких аб'юзивних, де спочатку взагалі все класно було. А, до речі, це фішка аб'юзерів, вони таку казку вам зроблять, таке враження на вас справлять. Там будуть шикарні букети квітів, там якісь, не знаю, подарунки, або якщо це не подарунки, то це якісь слова такі будуть підбирати. Ну, коротше, будете думати, що в казку попали. А потім вони починають проявлятися, вони бачать там, ага, вона вже нікуди не дінеться, вже там починають вас підлаштовувати, підминати під себе. От. І що, власне, відбувається? От я була в таких стосунках, жертвою, відповідно, була. Я розумію, що це таке, і коли мені кожен раз там кажуть, до речі, що є така, ну, у нас всіх же ж є агресивна ще частина. І от жертву хочеться добити, да? От це така штука, коли жертву хочеться добити. Якась така от поведінка провокує, щоб... І я, наприклад, проживши оце в своєму житті, я тепер до своїх клієнтів, да, або навіть людям, які мені просто діляться своєю історією, я можу відчути, що це таке, бо я з цим зустрічалася. Да, це до моєї валізки з інструментами, да, з досвідом. Тому що чим більше я пропускаю через себе якихось досвідів таких, так, він неприємний, він надзвичайно неприємний. І ну, я потім далі буду розповідати, як вам виходити з цих стосунків. Але в цілому от, маємо те, що маємо.
То дивіться, якщо от чоловіка от так проявляється, жінки також можуть аб'юзити чоловіків, ну що таке юзати, да? Використовувати у власних цілях, да? Якось шляхом маніпуляції, ну і постійно порушувати кордони. І часто ми навіть можемо робити це несвідомо або свідомо, це вже от як хто привик. Я, до речі, знаю таких дівчат, які агресори в стосунках, да? А чоловік жертва. І тут може бути зазвичай жіночий аб'юз – це про психологічне насильство. Це якщо чоловік він там буде і бити, і силою брати в сексуальному плані, і якось економічно, то більшості, не всі, жінки, вони морально, ми морально можемо якось от так, таким чином аб'юзити чоловіків. Але є і випадки, коли це і фізично. Є випадок, от мені розповідав один колишній поліцейський, що він був участковим, і прийшов чоловік, який подав на жінку, написав заяву за те, що він прийшов там в перукарню стригтися, здається, і вона його скрутила, там в підсобці закрила і гвалтувала його. І вони там, і здається, тоді такий закон був, я не знаю, як зараз, що жінка заплатила там чи 20, чи 50 гривень штрафу. Ну, тобто це принизливо, це принизливо, і якщо комусь це смішно, то ну, мені ні, тому що це принизливо для чоловіків. І от мені писали в коментарях чоловіки, що добре, що ви про це говорите, бо взагалі, ну, там і чоловіки, і жінки писали, бо взагалі це ж стереотип є такий, що не можна про це говорити, да, не можна жалітися, ти ж чоловік, що ти тут соплі розпустив, нюні свої. Розумієте? І оце виховання таке, і чоловіки мусять, може, того ще так мало, да, ми знаємо про жіночий аб'юз, тому що багато чоловіків соромляться просто про це говорити. Але він є, і я ж кажу, може, от навіть силою може жінка так само взяти, може економічний, то теж в нас зараз, в принципі, от, там рівноправ'я, да, і в нас і жінки заробляють, буває більше чоловіків, і це, знову ж таки, якщо в вашій сім'ї це окей, це нормально, це обох влаштовує, і другий не буде йому Знаєте, от так говорити якось оце, випоминати, що ай, ти в мене на шиї сидиш, то, в принципі, якщо без отаких всяких маніпуляцій, і якщо вас все влаштовує, то окей, в принципі, да? Ну, кожен сам вибирає. Ну і бувають такі випадки, коли жінка бере контроль, теж такий всемогутній контроль, це про, в принципі, про аб'юзера, про агресора, там, нарциса. Байдуже, чи це чоловік, чи це жінка, в обох. Всемогутній контроль, бере контроль над фінансами, так? От навіть жінка, вона, наприклад, не свої гроші може вона навіть заробляє так само, як чоловік, або навіть менше, або навіть не працює, але кожен місяць, коли чоловік приходить додому, вона прям його так, руки в боки, давай зарплату. Вона віджимає цю зарплату і настільки контролює, що от він там хоче, я не знаю, купити щось собі. Ну, я зараз про пиво, цигарки говорити не буду, тому що, хоча це дуже поширений приклад, але я проти пропаганди оцього всього залежностей, тому я просто скажу, от спінінг на рибалку, да, хоче він собі купити. А вона каже, а на що тобі спінінг? А в тебе он скільки спінінгів вже. А на що тобі? А чого такий дорогий? Тобто вона буде так контролювати, от як чоловік, да, за ті огірки, чи там на що тобі вдіватися, чи ще щось. Так само жінка, вона буде контролювати, вона візьме свій кулак, такий залізний, чоловічі яйця, і не відпустить. І в всіх планах, фінансово в тому числі. Тобто буде по видавці видавати, там, все, це от мені треба там на все. І чоловік буде відчувати себе таким ущемленим, що він не має права навіть свої гроші, які він тяжко заробив, чи не тяжко, витратити на себе. Да? Як у вас буде... І потім вона ще буде пиляти, що та ти нікчема, ти мало заробляєш, давай старайся більше заробляти. А як він буде більше заробляти, якщо він не отримує задоволення від цих грошей? Розумієте, він не витрачає на свої задоволення, тільки от віддає. Прийшов, віддав, прийшов, віддав, ну як там буде? Розумієте? І от також дуже поширено моральний такий психологічний аб'юз, маніпуляції, коли жінка каже чоловікові там, та ти нікчема, та кому ти крім мене потрібен. Чоловіки теж так говорять жінкам, але зараз про жінок говоримо. Там ти без мене зіп'єшся, будь-яка тільки от малесенька якась причина, така, де не по її. Вона буде казати, все, я подаю на розлучення, давай розлучатися. Ну, тобто маніпуляція така. А ще якщо чоловік, якщо жінка, от, наприклад, в цих стосунках нарцис і аб'юзер, та, а чоловік жертва і там невротик, який і так себе недолюбленим відчував все своє життя там, з дитинства, і так намагається заслужити оцю любов. Так? І він, звичайно, буде все робити, щоб вона тільки його не покинула. І, власне, буде заслуговувати і далі цю любов, і вестися на оці маніпуляції. Це маніпуляції, тому що якщо без причини, да, без вагомої причини, я зараз не говорю про випадки, коли він вдарив там, чи ще щось зробив таке, що табу для вас, ви домовлялися, що так для вас не підходить, то, звичайно, тоді розлучатися. Ну, тобто різні маніпуляції, там, ти поганий батько, де всім, і де дітей налаштовувати проти нього, який він поганий, бо в неї якісь образи на нього, претензії в жінки на чоловіка, і вона буде транслювати це дітям, буде казати: о, ти такий самий, як твій тато, недолугий, там весь в тата пішов. Розумієте, буде ображати, буде по-всякому говорити, та ваш тато козел, да, і діти потім будуть рости з відчуттям, так, тато козел, а я хто? Син козла, виходить, чи там дочка козла, чи або там тато нікчема, він не може заробити грошей, да? А я тоді хто? Дитина нікчеми, да? І буде рости з цим відчуттям. Різні, абсолютно різні такі штуки. Також така жінка, в принципі, знову ж таки, як і чоловік, так і жінка. Аб'юзер може уявити свою таку безкарність, що йому все можна, чи їй. І все можна, і все дозволено, все дозволеність така. І піти на зраду. Так? Ну, то що вона ж особлива, їй можна. Піти на зраду, зрадити, десь потім прийти і знову там зробити ще вас винним. Так? Ну, ось такі речі. Зазвичай, знаєте, чого тяжко вийти? От якщо жінка аб'юзер, то вона буде по-всякому вам доводити, що вона, ну, така особлива, ви такої, як вона, більше ніде не знайдете. В принципі, чоловік так може говорити, але чоловік більше владу свою демонструє в аб'юзивних стосунках. Він таку владу, такий контроль, а цей контроль він так завуальовує в піклування, турботу. Я про тебе турбуюся, я за тебе переживаю, через то я так роблю, через то. Насправді ніяке це не турбота і не піклування, це контроль тотальний. От, і жінка може також отак, я особлива, я така от, як королева. Де ти таку ще королеву знайдеш, як я? Кому ти треба без мене, да? Вона ще може принижувати, там, у тебе пузо, там, дивися, ти там, як свиня розтовстів, або там в тебе, не знаю, чоловічий статевий орган маленький, хоча може бути нормальним, вона спеціально буде говорити, що маленький, щоб таким чином, щоб прив'язати, що типу, о, бачиш, я тебе терплю, кому ти без мене потрібен. Да?
Це такі шуточки, підколки постійно, але такі, знаєте, от шутка, жарт, це коли смішно обом. А коли одному смішно, а інший плаче, або йому неприємно, ну це вже ніфіга не шутка. Це <laughs> називається вже такий аб'юз. І от по-всякому принижувати таким чином, щоб себе якось підняти, возвисити. Також, про що я ще не сказала? Про фізичний аб'юз також може бути. От я знаю жінок, які били своїх чоловіків. От били. Хоча він може бути шкаф здоровий, там втричі більше за нею, вона його буде бити, лупцювати. От стільки там агресії. Да? І можуть потім обоє битися, ну це вже там теж потрібно глибше розбиратися, хто там жертва, хто аб'юзер. І зазвичай, якщо чоловік постійно жертва, він от буде такою грушею для биття. От. І, звичайно, що тут також потрібно от зауважувати це, що і чоловікам не соромитися. От знаєте, зараз навіть, мені здається, модно вже стало про це говорити, бо відколи суд був в Джонні Деппа і Ембер Хьорд, да, як він розказав про її от такі зриви, то, ну, звичайно, ми не можемо всього знати, що там відбувалося, але в цілому от він заговорив, да, про такий аб'юз і з її сторони. І я рахую, що чоловікам не потрібно соромитись цього, а потрібно говорити, от в першу чергу, як вам... Секундочку, не запутався шнур. Як вам вийти? Ви самостійно дуже тяжко вийти із аб'юзивних стосунків. Вам потрібно розповідати там найближчим друзям, родичам, кому ви можете розповісти, своєму психологу, про те, що відбувається. І далі заручитися підтримкою, от як виходити, да? Також ще скажу, секунду, повернуся до... Є ще газлайтинг. Газлайтинг – це коли теж за допомогою, це така психологічна маніпуляція, коли з вас роблять дурочку або дурного. Коли заставляють, змушують сумніватися в своїй адекватності, от щось таке ви сказали, а вам кажуть, ти що, дурочка? Ти що, ненормальний якийсь? І ви думаєте, ой, я справді, я... Ну, тобто вас змушують сумніватися в сприйнятті, вашому сприйнятті реальності і взагалі в вашому Як це забула слово? Ну, здоровому глузді. Да? Тобто будуть, як ото, знаєте, були такі випадки, коли чоловіки, от аб'юзери, які мали владу, там гроші, вони своїх жінок запроторювали в психіатричну клініку. Вони підводили їх так акуратненько, підводили до того, та ти що, дурочка, та тобі здається. Тобі здається, що я прийшов там в 4 часа ранку із рибалки. Тобі здається, я прийшов раніше. Я прийшов там в 9 часов, наприклад, годин. Розумієте? Або там тобі здається, що ти ті труси побачила в машині чужі. Тобі здається, тобі здалося. Не було такого. Бо там, ну не знаю, тобі здається, що мені хтось там писав. Повидаляє, от ви, наприклад, ну це теж порушення кордонів, коли ви читаєте переписку свого партнера. А от, наприклад, побачили, якось там потрапила вона вам на очі випадково, да, чи не випадково. Ви прочитали цю переписку, що в нього там є коханка, наприклад. А він каже, тобі здається. А він видалив ту переписку і все, і робить з вас дурну. Або вона так само, ну, без різниці, партнер, да? Тобі здається, ну нормально чи що? Ти подивися, куди вже твої ревнощі довели тебе. Не було такого. Розумієте, оце теж газлайтинг, це ну, от, така річ близька до аб'юзу. Так от, як виходимо, да, із таких стосунків?